Доброго дня, дітки! Вітаю вас з весною! Весна – це ранок року. Навесні сонце підіймається вище і стає тепліше від його ласкавих променів. Повільно прокидається земля, відкриває свої голубі очі, вмивається талими снігами і посміхається молодою травичкою.
Прокидаються від зимового сну і дерева та кущі. Теплі сонячні промені торкаються їх гілок, будять їх від солодкого сну. Спочатку з'являються перші бруньки, а тоді яскраві зелені листочки та цвіт. Це дерево. Воно має одне тверде, міцне стебло, яке називається стовбуром. А це кущ. У нього немає одного стовбура, а є декілька дерев'янистих стебел із гілками, що починаються одразу з землі. Дерева та кущі бувають різними. Погляньте на зображення. Пограємо в гру. Перед вами будуть з'являтись зображення. Ваше завдання відповісти, дерево це чи кущ.
Сьогодні, дітки, хочу звернути вашу увагу на дерево, символ нашого народу. Це верба. Коли на дворі ще біліють сніги, але вже трохи потеплішало, на вербі з'являються пухнасті ніжні бруньки. Ще їх називають котики вербові.
Дивлячись на вербу, на душі стає легко і тепло, адже це символ весни, радості та пробудження природи від зимового сну. Як кажуть в народі, зацвіла верба, весна прийшла. І сьогодні, дітки, я пропоную вам зробити ось таку гарну аплікацію – гілочку верби, або, як ми ще називаємо, вербові котики. А для роботи нам знадобиться картон жовтого кольору, коричневий папір, клей, пензлик, серветки та ножиці. Але спочатку давайте розімнемо наші ручки та пальчики.
В небі пташечки літають, весну радо зустрічають. Ось іде вона ланами, полем, річкою, лісами. Де ступає з-під землі, цвітуть квіти весняні. У барлозі вже й ведмідь прокидатися спішить. Пташка каже, досить спати, треба весну зустрічати. Ну що ж, а тепер до роботи. Беремо наш картон жовтого кольору, коричневий папір і нарізаємо тоненькі три смужечки. Далі прикладаємо їх на наш картон, щоб подивитись, які ж будуть гарні гілочки. Ось три такі гілочки має у нас вийти. Тепер ми їх змащуємо клеєм з однієї сторони і прикладаємо на картон. Одну гілочку посередині і дві по бокам. Не забуваємо користуватись серветкою. Беремо ватку, відщіпуємо маленькі шматочки і пальчиками скручуємо їх в такі маленькі клубочки. Це будуть такі котики. Їх потрібно багатенько. Прикладаємо ватку на гілочки. Ось так, щоб подивитись, як же гарно у нас все має вийти. Макаємо пензлик в клей і біля гілочки ставимо відбиток. Там, де ми будемо клеїти ватку.
І тепер
Там, де ми змастили клеєм, будемо приставляти ватку, наші пухнасті котики. Ось так, на одну гілочку, на другу і на третю. Ну ось, залишилось ще прикрасити нашу роботу. З червоного паперу відрізаємо маленький прямокутничок, згинаємо його навпіл і зрізаємо кутики. Ось такий чудовий бантик вийшов. Приклеїмо його, і робота готова. Ось такі гарні гілочки вербових котиків вийшли у мене. А як вийде у вас, надішліть мені фото. До зустрічі! Бувайте!